Сергій Єфімов загинув першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині. Чоловікові було тридцять дев'ять років, розповіла його сестра Катерина.
Вручили повестку, и он пошел. Он не, не скрывался, не отклонялся, ничего. Изо дня в день мы ему звонили, писали. Но он много слов не говорил никогда. Вообще он жизнь любил, детей любил, радовался жизни.
тридцятип'ятирічний Андрій Даніленко загинув п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час оборони Озарянівки, що на Донеччині, говорить його мати Галина.
Він був доброю, чуйною людиною. Він не ховався ні від чого. Він говорив все время: мама, хто як не я, яким я буду прикладом для свого сина. Дитина була золота.
Він був хазяїном в своєму домі. Він все для сім'ї, для сина. На десять років прожив, він був, був нам зятем десять років. Ми не знали скандалів з ним. Ми жили дуже дружно. Я ж кажу, я ж кажу, він був дійсно мужиком, хазяїном вдома.
У Андрія Даніленка залишилися дружина та восьмирічний син. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.